Всім привіт! Сьогодні готуємо зефірні канапки. Все готується дуже швидко та просто. Для цього беремо варене згущене молоко, печиво та зефір. Його розділяємо на дві частини. Спочатку я обсмажую горіхи на пательні, а потім горіхи та печиво подрібнюю в крихту. Перемащуємо зефір вже готовою масою. Як я й казала, все це дуже просто та швидко. Начинку викладаємо за смаком. Можете класти багато начинки, можете менше. Я не дуже люблю солодке, тому однієї канапки мені буде достатньо. А всіма іншими канапками поділюся з родиною. Зефірні канапки майже готові. Накриваю іншою частинкою зефірки і готово. Ось така краса в мене вийшла. Сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Дякую всім за перегляд. Пока-пока.